Розділимо це питання на військове і політичне. Перше, ви правду сказали, що навіщо створювати нове і починати все з нуля, якщо можна доукомплектувати, донаситити, довчити ефективне, перевірене, яке е, омите кров'ю, те, що закалене в боях, ну, в сенси. Е, знизити мобілізаційний вік. Що мається на увазі? І чого вони хочуть досягнути, на мою суб'єктивну думку. Зараз оце оголошення, що вісімнадцять років а, є загроза потрапити а, на війну, відповідно, мами що зроблять? Та вони сімнадцятилітніх просто вивезуть. Це навіть ті, хто не закінчив а, школу, а, покинуть межі України і почнуть своє життя за кордоном. Банально просто. Основний ресурс, який є у будь-якої країни, це її люди. І наших людей завжди е, легко вітають у будь-якій країні, тому що вони освічені, вони роботящі, вони винахідливі, е, у них стресостійкість, якби хто питав, і ніхто з цим не поспорить. От, вони вміють вчитися і формувати продукцію з доданою вартістю. Все. Це ідеальний ресурс, за який бореться весь світ. Росія вкрала з самого початку понад двісті тисяч українських дітей, з яких вона виховує яничарів. Станом на сьогодні кажуть, що на їхній території сімсот тисяч неповнолітніх українців, ну, ті, хто мали вирости українцями. Звичайно, що їх будуть русифіковувати, з них будуть робити е, руський мір, оцих носіїв оцього їхнього ідеального світу. Так само Європа проковтнула близько шести мільйонів наших людей.